Механічний годинник з автопідзаводом Winner Status New. Корпус годинника виготовлено зі сталі. Ремінець – це натуральна шкіра. Для того, щоб налаштувати годинник, потрібно штифт, що знаходиться посередині, витягнути до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштувати потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. В цьому ж положенні, коли штифт щільно притиснутий до корпусу, ми вручну підзаводимо годинник. Прокручуємо вперед орієнтовно 15-20 обертів. Таким чином ми вручну підзаводимо годинник. Верхні та нижні кнопочки, вони муляжі, вони ні за що не відповідають та не натискаються.